У Коростені тривають роботи з облаштування Алеї слави на честь загиблих захисників України. Меморіальний простір створюють за пам'ятником Покрови Божої Матері навпроти міського палацу культури. Проєкт реалізують спільними зусиллями місцевого бізнесмена, благодійника та комунальних служб міста. Важливо, що загальна концепція майбутньої алеї була узгоджена з родинами полеглих воїнів, аби кожен елемент меморіалу передавав щиру шану, вдячність і пам'ять про їхній подвиг. Будівництво триває і його мета незмінна – увіковічнити захисників і захисниць Коростенської громади, які загинули у боротьбі за незалежність України. Про деталі реалізації та терміни завершення робіт розповів перший заступник міського голови Володимир Вигівський.
Як ви можете бачити, вже почалася установка металевих конструкцій. Це частина, на сьогодні змонтовано десь шістдесят, їх має бути на першому етапі, на якому роботи виконує ю пі джі, це має бути десь в межах сто конструкцій. На сьогодні ми чекаємо поставку центральної стели, її виготовляють в Харкові. Ну і, в принципі, деякі незначні такі роботи щодо благоустрою, заміна світильників було поставлено компанією ю пі джі, частково місто змінило світильники, які з протилежної сторони вулиці. Ну, на, на сьогодні е, самі е, портрети, інформація про наших героїв е, поки що ще в стадії виробництва. Тут кожен портрет погоджується з близькими, з родиною, інформація про їх, і після цього лише передається в друк. Тому я думаю, що все-таки десь це все займе ще десь до місяця в цілому роботи.
На сьогодні на Алеї слави героїв вже зроблено фундамент для встановлення металевих конструкцій, також частково встановлені металеві конструкції, зроблена система освітлення, викладена плитка між конструкціями. Окремі ділянки засипані кольоровим гравієм. У зоні пам'яті героїв передбачено встановлення центральної стели. Також Володимир Вигівський розповів, як виглядатимуть металеві конструкції.
Ну, є самі зразки вже погоджені макетів, можна звернутися до ветеранського відділу, є фотомонтаж цих макетів, там буде фотографія героя, його там біографічні дані, шеврони, нагороди, якщо Герой мав розміщено на дві сторони, з, буде на кожній металевій стелі буде по дво, по дві, по два інформаційних плаката про наших героїв.
В подальшому на Алеї слави планують благоустрій, значну увагу приділять озелененню цієї зони.
Те, що стосується озеленення, міська влада провела сюди водопровід для поливу. По весні, я так думаю, швидше всього, коли вже буде більш-менш завершено, тут буде ще зроблено таке озеленення, десь трава, десь квіти, десь кущі, дерева будуть посаджені для того, щоб мати таку загальну картину. Є у компанії ю пі джі, є дизайнер ландшафтний, саме вони там займалися цим питанням, що де треба висаджувати. І тільки із-за того, що ну, не було поливу, а, а рослини, за їхньою інформацією, такі трохи вибагливі, і для того, щоб вони не пропали, треба було організувати сюди в першу чергу полив, тому ми це питання поузгоджували.
Створення Алеї слави – це не просто будівельний процес, а важлива справа пам'яті і шани. Завдяки співпраці громади, благодійників та комунальних служб у Коростені з'явиться місце, де кожен зможе зупинитися, схилити голову та згадати героїв, які віддали життя за Україну. Завершення робіт стане символом єдності міста у прагненні зберегти їхній подвиг для наступних поколінь.